У нас є книжка, буквально нещодавно, молитовник, е, який, якому більше ста років. Ну, сто це мінімум, там вже нема багато е, сторінок, але в цьому молитовнику е, є календар колишній. І двадцять п'ятого числа колись люди двадцять п'ятого грудня святкували е, Різдво.
Так.
Тобто це не було, це є щось таке нав'язане.
Це було до Росії, до, до радянської влади.
Е, та, тут треба вникати, ми не, ну, я особисто не готова до того, але багато є відео, які м, пояснюють, чому колись придумали перейти на той календар, чому так ми знаємо, чому... А, з вісімнадцятого року, е, дев'ятсот, та, та, ну, тобто якось пазли, е, напевно, складаються. І, і, і так, тому колись, колись спокон віків святкували двадцять п'ятого грудня, ми просто повертаємося до того, як святкували колись.
До того, як має бути.
Та, до того, як має бути.
Дуже класно. Чесно, по відчуттях мені набагато більше імпонує Різдво двадцять п'яте.
Комфортні.